Всім-всім привіт! Мене звуть Оксана і ви на моєму каналі Мої улюблені петельки. Сьогодні в мене буде відео, таке невеличке, коротеньке відеоогляд на оцю пряжу YarnArt BELLISSIMO. Купила я цю пряжу собі ще в тому році, лежала вона мені до цієї осені і вирішила з нею зв'язати. І думаю, поділюся своєю думкою про цю пряжу з вами. Пряжа, ну, на мою думку, пряжа бомбезна, <laughs> тому що вона м'якенька, моташка велика, пухнаста-пухнаста. Заявлено в цій моташці на сто п'ятдесят грам триста тридцять метрів, тринадцять відсотків тут мохер, шістдесят сім акрил, чотири поліамід і шістнадцять поліестер. Далі, в моєму випадку, в мене колор чотирнадцять дванадцять, лот сто шістдесят один. Це Турція, YarnArt BELLISSIMO. Навіть тут написано, як його правильно читати, тому що була така пряжа, ну, бачиш, знаєш як, але наголос можна туди ставити або не так букву прочитати. І ще, що тут нам раджуть? Раджуть нам спиці п'ять вісім, гачок п'ять з половиною один дев'ять. На виріб, на плечовий виріб тут у нас іде шістсот грам, далі не знаю що, і далі не знаю що. Стирати чи прать тільки ручне прання, при температурі тридцять градусів прасувати, машинки прати не можна. Що зразу в очі кидається? Пряжа дуже м'якенька, дуже м'якенька. Зовсім, дівчатка, тут не чуть ні акрил, ні поліамід, нічого. Якби не почитати характеристики пряжі, то зовсім не можна сказати, що тут є якась хімія. Вона тактично м'якенька, ніжна, приємна і дуже-дуже м'яка. Продається вона як по одній моташці, так можна купити упаковки. В упаковці йде три, три моташки, ну, бабінки, моташки. Вони об'ємні, гарні. Однієї моташки хватить на одну жилеточку розміру сорок два сорок чотири. Це я український розмір наш говорю. В моєму випадку в мене вже є готовий світер. Я про нього буду розповідати в слідуючому відео. Просто я покажу, дивіться, оця моташка, як лягає відтінки. Як на мою думку, відтінки переходи дуже класне, лягає дуже гарно. Оцей світерок у мене попратий.
Дивіться, яка пряжа до прання і після. Після прання ниточка трошечки ще розпухнастилася, витягла свій такий ворс. Я не знаю, чи вам видно. Але від того вона не зробилася менш ніжною, як вона є, і менш приємною. Коли в'язала цей світерок, ниточка дуже тепла, гріє ручки, на, на, коли на колінцях лежала, дуже гарно гріє. Ще хочу такий зазначити один нюанс. Коли я в'язала цей світерок, у мене в одній моташці попадалося три, а навіть чотири вузелка. То я вам скажу, вони були так поєднані, що по них зовсім не можна було сказати, де закінчувалася та чи інша, ну, інший колір. І вони навіть поєднані так, що ніжний переход ніяк не відражався на тому, що в них були зв'язані ці ниточки. Тобто один закінчився, другий зв'язали, але від того колір не ставав менш привабливіший. Перший раз прала я цей світер у машинки Бистро тридцять, він не сів, дівчатка, він який був, такий є. Ну, за цей світер я буду розповідати трошечки пізніше, хочу розповісти за оцю пряжу. На світерок, на жилеточку я казала, один моточок треба, на світерок сорок четвертого сорок шостого розміру хватає повністю два моточки, третього туди навіть і не можна. Ну, дивіться, якщо вам вже треба сорок вісім п'ятдесят і ви будете його в'язати узенький, тоді вам також два моточка вистачить. Але якщо ви хочете трошки оверсайз, вже сорок вісім п'ятдесят п'ятдесят два, ви почнете вже третій, але третій піде не весь. Так що розраховуйте пряжу, якщо ви хочете вкластися в два мотка, і у вас такий розмір невеличкий, тому в'яжіть не дуже оверсайз. Ще один нюанс, якщо він буде короткий, то хватає два мотка. Якщо ви хочете його подовженим, то тоді піде трошечки більше. У моєму випадку пішло два, але я хочу зробити трошки більше. Він не сів, ниточка не сідає, я вже хочу наголосити. Хоча я не знаю, другий раз, як я буду де прати, в якій машинці, чи в ручній стірці, чи ні. Але поки що те, що я перший раз попрала, то результат мені дуже подобається. Ось вам, будь ласка, зразок те, як воно до прання і після. Вона така пухнаста, гарненька, м'якенька і тепла. Це на зиму саме то. Кольорів дуже багато, різно забарвленнях, різних відтінків. Хто які полюбляє, є з чого вибрати. Цінова політика також різна. На жаль, забула подивитися на даний час, скільки вона коштує.
Але коштує вона десь від вісімдесяти гривнів, якщо не більше, за моточок. Ну, я вам кажу, дуже економна. До речі, я в'язала спицями п'ять і п'ять. Весь свій світерок можна в'язати, ну, хто любить як, можна шестерку, я думаю, в'язати. Вона плотність гарна, дихає, але від цього вона не менш робиться теплішою. Так що, на мою думку, пряжа класна, вартує нашої уваги, нашої, моєї, ой, вашої. Чи в'язати, чи ні, дивіться самі, чи куплять, чи не куплять. Але я раджу. Вона економно триста, ой, сто п'ятдесят грам на, правильно, сто п'ятдесят грам на скільки, господи, вже забалакаюся. сто п'ятдесят грам на триста тридцять метрів, але пряжа економна дуже. В в'язанні пливе, відтінки переходи, ви самі бачите, в різних відтінках, але вони лягають ніжно. Переходів різких таких немає. І я думаю, дуже вона того варта. Як вона буде в теплоту, чи як вона буде по холоду, по морозові, я думаю, буде тепла. Так що оце те, що я хотіла вам сказати, такий малесенький огляд. Мій світерок готовий, але рукава все класно. Але я буду його сьогодні собі <laughs> трошечки удовжувати, тому що <clears throat> в тому варіанті, оце в мене пішло два моточка, в тому варіанті, який він у мене є, воно, він гарний, класний, але хочеться мені його трошечки зробити довшим на, на що, на холода. Рукава я тут колір підібрала, у мене в кольори майже одинакові. Через те, що в мене було тільки, ну, я хотіла потратити два моточка. І єдине, що мені не подобається, ось те, що залишилось, я все дов'язала ось сюди. То якщо не підбирати кольора, я б спокійно вклалася, було б гарненько. Тепер я трошечки його в довжину, вдовж зроблю. І такий в мене буде ще один теплий світерочок. Так, але ще більш подробніше це все буде вже друге відео. Так що такий був мій малесеньке відео на таку пряжу. Дивіться, надихайтеся, пряжа класна, дівчатки, м'яконька. Хто не кусається зовсім, хто не любить косячу пряжу, вам сюди. А в мене на сьогодні все. І ми з вами ще зустрінемося, це буде дуже скоро.